Чоловічий верхній одяг Zara. Ось така сорочка пальто на замочку в розмірі S з бірочкою на підкладці. Дуже стильненька. Ось розмір. Клітинка така під пальтішко з комірцем. Ззаду без нічого. Кишеньки тут зашиті на кнопочці, але робочі. Крута дуже рубашечка. На рукавчиках гудзички, також тут гудзички, кишеньки робочі. Класна, дуже приємна тканина. Розмір М, вона йде трошки подовжена, як можна як на випуск, так і заправити. Така. Більше, напевно, на випуск, як верхній одяг. Далі бомбер Zara в розмірі М на замочку. Тут ніби штучний замш на підкладці. Кишеньки на замочку робочі. Ззаду сіренька просто. Сорочка вельветова з крупного вельвету. Дуже класна, трендова, в трендовому кольорі в розмірі L, без підкладочки, з біркою і на кнопочках. Ззаду без нічого, але дуже класно. Тут кишеньки на кнопках робочі. Далі куртка, кишеньки на кнопочках робочі в розмірі L на замочку, на підкладочці. Ззаду ось такі ремінці можна підрегулювати собі. І на манжетиках кнопочка.